Слави хвали, в ньому спасіння люди знайшли. Твердо я вірю з того часу, як осягнув я молитви ціну, мир наповняє серце моє, вірі відкрив я щастя своє, славити буде ім'я святе, ім'я Ісуса всім дороге, Він лиш достойний слави хвали, в ньому Спасіння люди знайшли. Твердо я вірю в Божих руках, доля людини вічне життя, щоби не сталось, радісний дух, вічно зі мною пастир і друг. Славити буде ім'я святе, ім'я Ісуса всім дороге, Він лиш достойний слави й хвали, в ньому спасіння люди знайшли. З Господом маю повний спокій, Він моє світло, Він вчитель мій, дай, щоб тобі я серце віддав і волю неба людям звіщав. Славити буде ім'я святе, ім'я Ісуса всім дороге, Він лиш достойний слави й хвали, в ньому спасіння люди знайшли.
Амінь. Дякуємо молоді за спів. Отже, ви знаєте час, що пора би нам вже від сну прокинутись, бо спасіння ближче до нас, ніж тоді, коли ми повірили. І зараз я запрошую всіх звернутися до Бога однією загальною молитвою. Бог, дякую тобі за цей день, за це служіння, за те, що ти сьогодні присутній разом з нами, щоб надихнути нас, щоб дати нам почути тебе, дати нам ті слова надії, втіхи, радості, з якими би вийшли звідси, ми світились і надихали інших людей. Прошу, благослови нас на сьогоднішнє служіння бути уважними, почути тебе. Амінь.
Вітаю всіх на молодіжних місійних вістях Вінниці. Думаю, ви знаєте, що Ісус ходив до людей проповідати Євангелія, нести вістку, а не тільки до нього приходили люди. В більшості випадків Він ходив до них. Наш, в нашій церкві прийнято, що якби до нас більшість людей приходять, і ми якби їм свідчимо. Але є такі проекти, які вимагають від нас більшого, ну, чогось більшого. Наприклад, ліплення вареників або готування їжі для військових. Це соціальне служіння, де ми, борючи свій страх, ідемо і проповідуємо людям на ділі. Це можуть бути поїздки до, до в'язниці, також їм свідчити словом, підтримати духовно і фізично. В нас у Вінниці наша молодь більше звершила служіння такого соціального характеру, щоб ми свідчили на ділі якимись добрими вчинками. Але у нас зародився новий проект, він називається «Стайгер». Це такий проект, який направлений саме на молодь із не з церкви. Тобто ми виходимо на вулиці, борючи свій страх, як ви бачите на екрані, і проповідуючи Євангеліє простими словами. Саме Стайгер про це. Це такий міжконфесійний рух, але це простими словами для молоді сучасного світу. Ми хочемо і також інших закликаємо, щоб ви також не боялися йти в люди, проповідати Євангеліє простими словами, доступною мовою, адже як і колись апостол Павло, він робив контекстуалізацію Євангелія, як ви пам'ятаєте, з іншими філософами. На цьому проєкті, як ви бачите, називається аутріч або просто євангелізація, кому як зручно говорити. Ми виходимо з цікавими проектами, творчим підходом, щоб людям було цікаво, воно виглядало дуже гарно і воно їх приваблювало, щоб вони самі до нас підходили. Ми просто стоїмо в центрі міста, зазвичай це буває біля вежі, і люди до нас підходять, і ми розповідаємо їм, що це означає, і потім ділимося Євангелієм. У нас вже було таких дві зустрічі в місті, ми плануємо робити це ще, адже цей проект зародився досить давно, але ми мріяли про нього декілька років. І ось він нарешті в нашому місті. В наступній фотографії, яка зараз буде, це проект вивчення Біблії для нерелігійних. Це дуже класний проект в тому плані, то що тут Атмосфера прийняття такої дружності, поваги один до одного. Домашні церкви – це дуже класно, і ми можемо запрошувати, запрошувати туди своїх друзів, але не факт, що і, і туди можуть прийти люди. А це вивчення Біблії для нерелігійних, це проект сім пі ем Church, де ми збираємося в якомусь кафе, зазвичай це Мао-Мао в центрі міста, це не реклама. Ось, але там ми читаємо Біблію посеред людей інших, які там відвідують, їдять поруч з нами. Ми вже зробили таких наче чотири або п'ять зустрічей, да, наче чотири. І це дуже класно, тому що просто читаючи Біблію і задаючи, роздумуючи над цікавими запитаннями, ми можемо достукатись до сердець цих людей. В більшості це поки наші друзі, знайомі, але не всі вони дотичні до церкви. Хтось атеїст, хтось відійшов від церкви, хтось просто агностик, але цим ми свідчимо їм про Бога. Тому закликаю вас молитися про наш проект, щоб якомога більше людей дізналося про це, щоб Бог дав нам сміливості, якомога більше людей пізнало Ісуса Христа. Тож, дякую вам за увагу. Амінь.
І я думаю, зараз ви могли почути і побачити, який наш Бог великий. Тому пропоную знову піднятися і об'єднатися в співі про велич Божу.
Великий Бог, коли на світ погляну і бачу все, що ти створив в красі, як кожен квіт склада тобі пошану, і як обняв любов'ю ти усіх.
Тоді Господь мій дух співа тобі, великий ти, великий ти. Тоді Господь мій дух співа тобі, великий ти, великий ти. Коли дивлюсь на мерехтючі зорі, там, де горять світи незнані нам, де сонце й місяць в вічному просторі, пливуть тиші, подібно кораблям. Тоді Господь мій дух співа тобі, великий ти, великий ти. Тоді Господь мій дух співа тобі, великий ти, великий ти. Як восени природа засинає, не чую я в діброві солов'я, і моє серце смуток наповняє, не бачу ясно я твого лиця. Тоді навчи, Господь, співати тобі, коли скорбота на душі, клоняюся в покорі й журбі. Великий ти, великий ти, тоді Господь мій дух співа тобі, великий ти, великий ти, тоді Господь мій дух співа тобі, великий ти, великий ти.
І зараз настав час для суботньої школи. Діток я запрошую в свої класи, а молодь і старші